Ну що, наші змагання продовжуються. У нас сьогодні стартує Сі Ен Ер. Зловив, відпустив.
Настрій після ночі не дуже. Настрій валідол, солідол і корвалол в одному флаконі. Коротше, проснулись і були приємно удивлені, але не ми, а дванадцятий сектор. Тому поки що поняли, що з рибою тяжко і вона щось ловиться дуже далеко. І у нас зараз буде після обіду ситуація ва-банк. Коротше, будемо брати більше, кидати далі і грузити грубу фракцію. Проб-, пробувати з цього щось нарішати, тому що поки що, ну, якщо ми будемо старатися кру-, е, не по крупним обходити, а по общому весу, то навряд чи у нас щось вийде, бо нас чуть-чуть прикривають хорошу дистанцію шістнадцятий сектор, да і чотирнадцятий е, перед руслом теж там чи в русло кормлять. Тобто оцю дистанцію робочу вони закривають, яка на рибалці працює. І нам лишається от видвигатись тільки десь на метриків багато <laughs> і працювати туди. І звідти всі покльовки, вночі взагалі динаміка слабенька була. Коротше, постараємося на день чуть-чуть підкоригувати ситуацію, заправити точку правильним соусом і все. І будемо ждати рибу. Ну реально нам треба тільки по крупній доганяти, тому що буде дуже тяжко.
Крупну рибу підлавлюють і.
Ви в бойовому настрої?
Да, настрій бойовий. Бо якщо ти <laughs> спиш хоча б півночі, це вже <laughs> додає сил конкретно. Да. В общем, ми стартували з мілкої фракції, заливали це все солоденьким, розчитували на те, що стане амур. Але в нас сусіди, в принципі, по такій же тактиці працюють. Е, амур то у нас заходив, але він щось тут мілкий заходив. І взагалі його активність впала порівняно з минулим турніром. То ми будемо старатися робити ставку, ставку все-таки на коропа, а не на амура, бо амур це шляпа повна. І зараз похолодало, скоріше за все, він вже не буде такий активний. Тому ставимо грубу фракцію, забираємо пиль, забираємо зерно і сиплемо потужний корм.
Зі сходами ми так ще й не розібрались. Я не знаю, ці безбороді гачки, в принципі, впливають, але частіше, коли просто вона не засікається нормально на етапі покльовки і там при потряхуванні головою вона просто скидає цей гачок безбородий. Прям таких покльовок дуже багато, просто піки. Причому, що на бойловий монтаж, там, що на попап, який перевірений, ми вже тисячу сезонів на ньому ганяємо і ну, от там волос, все, попап. Нічого не змінювалось, гачок, просто ми його підпиляли, той самий бородий гачок, ми його просто чуть-чуть бородку забрали і навмисно для того, щоб типа, не переходити на нові гачки там. Але, коротше, нічого не дає результату, риба все одно сходить. Особливо на цих покльовок, багато піків. І, коротше, тяжко щось з цим. Поки що не розібралися, як це виправити. Ну, може, ще пограємося з довжиною волоса, чи там з довжиною самого поводка. Вже зменшили гачки, бо вони у нас спочатку були великі, ми подумали, що може через те, що вони великі, то в нас знову сход. Я не знаю. Хоча на бойловому тому турнірі ми що теж пробували. Що довше, що коротше, блін. Ну, зараз попробуємо. Якоря поставлю, блін. Почекай, почекай, куди ж ти?
А у нас, походу, дуплет.
Ять. Ну це по-любому їде.
Ярік закинув ракету, і я їм не можу допомогти, тому що тут тільки формат два учасники.
Це покльовка.
Підемо, знімемо їм покльовочку.
Бля, помпа поки вимотаєш, що тут.
Де ці паровози на другому секторі були, да? Давай, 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 давай. Він ждав тебе, ждав, ждав тебе, ждав. Тут даже дуже гарна риба, та, що нам треба.
Була на ремі.
Да, таку б нам даже на ремі не помішало. Так, а ти витягнув, да? Візьми палку, будь ласка.
Секунду, я поставлю на готовому.
Який хвостяра. Це той паровоз, який був у Яріка.
Візьми. Відкрути фрік. Тихо, тихо, тут.
Це двадцятка.
Це не двадцятка, але це. Ну, то відцепи його.
Стой, стой, ні.
Та що ні, дай уса зніму. А потім будемо нікати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це двадцятка.
Та яка двадцятка?
Двадцятка, я тобі говорю.
Опана! Це хороша рибка!
Двадцятка. Железобетон. Це двадцятка.
Воу! Йолки-палки!
Це двадцятка. Братан.
Сюда!
Ну я не думаю, що тут.
Ох ти моя маленька, подиви, яка засічка. Ну, знімай. Дивись. За краєчок, малесенький прокол, її тут вже кололи тисячу раз.
Є. Це з цього паровоза, що Оля знімала.
Да, опа. Запшикуй і пакуй. Палка зараз поїде.
Вони ж парами ходять, а я знаю.
Ні, ну у нас.
Угу.
А ну секунду.
Так, підожди, ти відцепив?
Да.
Давай, let's go.
Ну да, это приятное полено.
Давай.
О, слоненя.
Давай, тяни.
Кажуть, що десь десять плюс.
Да тихо.
Поїхала?
Угу.
Да, поехала.
Ой. Ваня, я.
Ну, двадцать. Тихо. восемнадцать двести пятьдесят.
Ярик, я ж казав тобі.
О, хорош. сімнадцять двісті.
Но все равно.
Є, це проміжу, проміжуточний big fish.
Все?
Да, спу...
Маленький порося.
Ага, супер на меня.
Що побризкала?
Побризкала.
Я відео зняв.
Так, ранок другої доби, в дві години сьогодні вже кінець, старт. Що Вова може сказати? Який свій, свій настрій, свої думки?
Як пройшла ніч?
Ніч пройшла добре. Так ще я ніколи не спав. Я думав, що я прошлої ночі так ще ніколи не спав, а цієї ночі я ще довше спав. Тому ніч пройшла добре. Єдине, що е- по рибі у нас розрив так і лишився з нашими конкурентами в зоні. Тому до фініша, ну, ще є трохи часу. Але для того, щоб щось поміняти в цій таблиці, нам треба, напевно, хоча б дві риби сімнадцять плюс зловити. І, можливо, щоб наші сусіди теж гарну рибку підловили. Тоді ми зможемо вийти на перше місце в зоні. Так як ми першу ніч провтикали по своїй втомі, можливо, і дійсно риба і не клювала б все одно, якби ми навіть перезакидали. Але той відрив, який сформувався після першої ночі, ну, ми вже його почали здоганяти вчора днем, але так і у нас нічого не вийшло. Хоча, якщо порівнювати добу, то е, другу добу ми вже йшли рівно з нашими конкурентами. Але, на жаль, вони теж досвідчені хлопці і знають, що робити, що розслаблятись не можна.
Доброго ранку, друзі. Отак спортсмени бігають. Оп. дев'ятнадцять тридцять дев'ять, двадцять сьоме квітня. Всі вже давним-давно роз'їхались, а ми ще збираємося. Хлопці довольні, гарним виступом, хоч не призовем. Да, Ярик?
Що що?
Кажу, довольний?
Звісно, довольний.
Класно.
Купа емоцій, задоволення.
А ти, Вов?
А я задоволений тим, що я, в принципі, виїхав на рибалку.
Ну диви, де воно ходить.